Коні та верхова їзда в Скайрімі максимально зламані. Верхова їзда — одна із речей, під якою рушій Скайріма просто тріщить по швах. Про коней скелелазів знають вже абсолютно всі, навіть ті, хто в Скайрім не грав. Також ще одна доволі дивна річ про коней — це те, що при падінні з будь-якої висоти, сидячи на коні, дамаг отримує та відповідно помирає виключно кінь. Також багато хто помічав, що конем вміє користуватися тільки головний герой, жодні NPC, тим більше квестові, на конях не скачуть. Ну добре, у грі є рівно два винятки: мисливець біля Фолкріта, який завжди буде на одному і тому самому місці, та рандомний аристократ у місцях випадкових зустрічей, який трапляється так рідко, що я навіть його для цього відео зазняти не зміг. Тільки не стріляйте у цих вершників, коли їх побачите, бо станеться щось дуже дивне. Також в цьому плані дісталося і ріклінгу наїзнику. Це єдиний ворог вершник у грі, і він буквально не може жити без свого верхового кабанчика. Адже нема жодної різниці, кого ви будете бити і чим. Наїзника чи кабана, вони мають одне здоров'я на двох і завжди помирають одночасно. Також при спробі захопити душу ворога в камінь ви можете зрозуміти, що Ріклінг так сильно зблизився із своїм вихованцем, що в них буквально одна душа на двох. І саме тому